Більше чотирьох сотень за світло, майже дві за газ, плюс витрати на воду, підраховує ужгородка Крістіна Гапак комунальні платежі за останній місяць. Жінка живе з двома дітками, молодшій не виповнилося ще й року, тож економити на теплі в квартирі не можуть. А з настанням холодів і зростанням цифр у платіжках ужгородка зрозуміла – без субсидії не обійтися.
Мені одній з двома дітьми на декретних це немало. Декретні я дістаю від держави вісімсот шістдесят гривень на місяць. Це, ви як розумієте, теж небагато. Ну, не оформляла ще субсидію, але якщо одною декларацією через інтернет можна відправити, ну, тоді попробую, може щось вийде з того. Тому що до цього періоду я ще ніколи не оформляла субсидії.
Цифри у платіжках ростуть, а показники оформлення субсидій поки відстають. Більшість закарпатців просто не вірять, що отримають відчутну соцзнижку. А за кілька десятків гривень заповнювати і подавати документи не поспішають.
По коммунальным нам не получается. Не выходит, там не, не хватает, а если хватает на пять гривен, из-за пяти гривен просто не стоит ходить вот это мытарить собой вообще.
Не пробувала, мені просто вона не, не підходить, субсидія.
Вона мені не потрібна і не виходить, я наперед знаю.
Мені працюю, жінка працює, я знаю. Не вірю. Не вірю. Люди говорять, а з того нема нічого.
За планами уряду в Закарпатті мали оформити субсидії ста тисячам краян. Натомість в області виконали лише вісімдесят п'ять відсотків передбаченого. Причини різні. Закарпаття не має централізованого опалення, невисокий розмір субсидій.
Зараз у нас вже йде обратна реакція населення, тобто ті, яким ми призначили субсидію на літній період, навіть є в нас дуже багато звернень, які громадяни відмовляються від субсидії, оскільки обов'язковий платіж виходить у громадян дуже великий. Тобто обов'язкова частка платежу, яка має платитися для того, щоб громадянин мав право на житлову субсидію.
Улітку середній рівень субсидій по області складав усього сто двадцять дві гривні вісімдесят копійок. Це теж серед причин недовірливого ставлення людей.
Це також якимось чином не стимулювало громадян до звернення за призначенням субсидії, бо деякі подумали про те, що п'ять гривень субсидії – це незначна сума, тому і не зверталися. А зараз уже з початком опалювального періоду, я думаю, що не думаю, а впевнена, що кількість звернень громадян за призначенням субсидії значно зросте.
Уже за кілька тижнів прийдуть перші з початку опалювального періоду платіжки за газ із цифрами більшими в рази. Тоді спеціалісти й передбачають зростання кількості заявок на субсидії. Борг закарпатців за газ поки тільки збільшується.
То, звичайно, що таке різке збільшення ціни газу з квітня місяця, яке ми маємо, так, Воно не могло не позначитися на рівні оплати. Рівень оплати знизився і по десяти місяцям цього року рівень розрахунків у нас складає дев'яносто один відсоток по населенню. Тобто рівень розрахунків, звичайно, знизився.
Нагадаємо, нещодавно урядовці повідомили, через низькі показники оформлення субсидій до Закарпаття можуть відправити спеціальну робочу групу, яка перевірить, чому план не виконують.